Вітаємо всіх на каналі Salmo Україна. Слава Україні!
Героям слава.
Ми приїхали на Десну зі спінінгами. Так склалися обставини, що приїхали не зранку, а десь в обід. Ну, в принципі, минулі риболовлі в цьому місці показували, що зранку рибка тут не дуже активна, а ближче в другій половині дня більш цікавіші результати. Так що будемо тут пробувати. Зарядили поки що тейлспінери. Як з'ясувалося, в принципі, на ці приманки прекрасно ловиться не тільки окунь, але й всі інші дніпровські хижаки.
Так.
Тобто судак спокійно клює на нього, щучка. Ну і я знаю, що непогано жереха ловлять також. Ну, да.
У вас така ця розцвітка патріотична.
<laughs> Так.
Хто це робить такі тейлспінери?
Так. Це Дніпро свинець.
Ага.
десять грамів, да. У цьому році це в мене фаворит, да.
Номер один. Я понял. А я ловлю, бачите, на тейлспінер від feirfish, це також наш український виробник. Я взагалі перший раз в цьому році ловлю на тейлспінери. Ну, от, дякуючи Дмитру, він мене якби присадив, і тепер я навіть сам виїжджаю, от, і бомблю трошки.
Да. Да. Так що, бачите, ну тут такі місця, що не дивлячись на те, що дуже сильно впав рівень в порівнянні з минулим нашим, з минулою риболовлею в цьому, в цьому місці.
Розбігаємось.
Все одно тут потрібні вейдерси, так що, тому що багато трави понад берегом, і щоб комфортно ловити, треба заброди.
Да.
Так що заброди у нас при собі, спінінги заряджені, починаємо риболовлю.
От і перша риба. На першому ж закиді.
Да. Це не дуже, в принципі, гарна прикмета. До речі, риба непогана. Окунь, гарний окунь.
Ого.
Дебелий, я би навіть сказав. Такий дебеленький.
Ну супер. Це так початок.
Да, спрацював тейлспінер.
Супер.
Оп! Оп! Є. З такою подачею. Вели, великий, реально великий окунь. Цей, цей, мені здається, ще більше. Так іменно луснув.
Да, дивіться, який, як давить. Судачок.
Ну за що? Отак. А ти казав.
І з'їв повністю. Друзі, он дивіться, як судачок глотнув тейлспінер. Просто.
Отак, друга, другий закид, друга риба.
Азартно. Да, два закиди, дві риби.
Це да. Так, ну що, я змінюю колір.
Та ти ж не встиг, не встиг ще провести, чи встиг?
Ні, встиг. Просто що зелений тут і в мене працював непогано. Він якби вже перевірений.
А, бачиш, тут не судакове місце, а що ж там далі буде на судаковому?
Це не, це невідомо.
Це ж не то місце, де я лупашу.
А де ти лупашиш, да?
Воно далі. Метрів, ну, сто, ну, сто, ну. Далі, воно далі.
Угу.
А я ще бачу такий жорсткий удар. Думаю, ну на окуня якось... Опа!
Так, знову.
Ну це не судак. Це окуньовий удар. А що ж таке? Не сідає. Оп! Ви бачите, що твориться. І це середина дня, друзі.
Кошмар, боже. А я не можу, а я не можу це роздуплитися.
Середина дня.
О, хороший такий.
Непоганий, прижав. Клас. Класнючий окунчик. Тейлспіннер, Дніпро свинець, десять грам. Працював. Переходимо ми по різним місцям, десь мілкіше, десь глибше. Тут зараз ми на ямці. Тут буває судачок, але в мене зараз був контакт з окунем. Ну, скоріше за все, це окунь, тому що на береговій тут бровці вже.
Був такий несильний тичок. Ну, взагалі тут явно відстежуються зміни активності риби, тобто є виходи такі явно. І на такий виход ми попали, як тільки починали риболовлю, я з перших трьох забросів піймав три риби. Да, а зараз от тільки обережні якісь, на перших закидах, от в місце в якесь приходиш, тільки починаєш його обловлювати, на першому закиді обережний такий тичок, і все. Потім туди кидаєш, нічого нема.
А люди зібралися, пива нема.
Ну, Сергій Юрійович не униває. Це правильна тактика, тому що спінінгова риболовля, вона завжди пов'язана зі зміною активності риби. Не буває такого, що, ну дуже рідко таке буває, що ти приїхав і з самого ранку до самого вечора в тебе постійно роздача йде. Блять, у нього жира внутрі.
О, який, який рух, як на Дунаї. Бачите?
Я сейчас цикаду спробую. А!
Є
Є? Хороший, да?
окунь.
Ну непогано.
Так. Ну, не маленький, да. Не маленький. Лупашить. А. Взяв траву. Ну, так середній, воно. Бачите? І он взяв от отакий зелений тейлспінер, такий яркий, з білим пелюстком.
І як? От і риба.
От і риба є.
І як вона діє?
Є. Як тільки перед товчком води.
А, да, да. Ні, ну ще по-свіжому, по-свіжому це теж. Що місце ще. Коли ти вже стоїш на одному місці, гарний ух. От, от і Тріан Блейд.
Ага.
Бачите, вертушка. Вертушка теж працює класно, але я ставлю вертушку, коли А, більш пологе дно і менша глибина. Тому що все ж таки для тейлспінера, ну, на мою, на мою думку, все ж таки потрібна глибинка така від двох метрів хоча б. А коли менша глибина, тоді відмінно працює вертушка. Ось, бачите. Тріанблейд. І мені здається, це дев'ятиграмова більша яка. Так що.
О, сід.
О,
Ви бачите, що, друзі, воно стоїть під берегом.
давай спінь. А чого я?
Ого.
А, ну да.
Боїться, я загрузив. Не знаю.
Хочеш дати нагрузку, то ти ще поки можеш спінінг.
Витягнув.
Не нагинайся вперед, не нагинайся, замочиш це.
Так і є. А ну. Того.
Натягнув, да.
Витягнув.
Ну, а там теж пол какой-то.
Да.
Другой. Давай опять.
О. Вже так. Далі вже тяне на глибину. Я колись в цих штанах так був загуляв на Десні. Оступився, дно піщане було, течія. А я рибалив ходив теж так спінінгом кидав. От. І пішов. Набрав отак, штани ці стали як відро, а течія тяне, спінінг в руках. Коротше кажучи, в общем, якимось чином вдалося мені зберегти рівновагу, от, вирівнятись, виліз на берег. Був в мене такий модний фотоапарат мельниця аж на чотири мегапікселя. Canon Coolpix.
От. Ясне діло, що фотоапарат мій накрився. От. Сам весь мокрий. Ну, слава Богу, що живий остався. Бо це тяне так, що мама дорогая. Треба бути обережнішим, особливо на Десні. В цих забродах. Тут взагалі-то є, це стара модель в мене, так? Ну все рівно є отакий пояс, так? Його треба отут стягувати, бачите, є шлейки. О, для того, щоб вода туди не потрапляла е, безпосередньо в самі вейдерси. От. Ну, вона потрапить по-любому, але ж вона не цим, не потоком полється, так, щоб ви сразу оп, і гумове ведро, і пішло. Не дай Боже. О, а тоді цукерки сусідам буде жінка роздавати.
Є, да? Ну, була, по крайней мере.
Ні. А, є, є.
Є, да.
Да. Тоже окунець.
Ну, ясно.
На викиді.
Да, да, мене теж досить далеко ходить.
А, ні.
Судачок.
Судачок. А ну. Опс. <laughs> Так і треба.
Відвалився. О, є. Блін! А, є, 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 да.
Є?
Воно щось якось так дивно дуже себе веде. Нестандартно. Може, якась риба? Чи він засікся нестандартно, не знаю. Ні, окунь гарний.
О. Ага. Який. Це собі. Це конкретний лапоть.
Гарний. Ні, ну в мене такий був сьогодні. Знову на ту ж приманочку. Красавчик. Окунчик. Ну, порадував. Довго нічого не було, але все ж таки клюнув. Я хочу розповісти про свій комплект, яким я сьогодні рибалю. Це лайтове вудлище Team Salmo Tioga Rockfish. Довжина два метри шістнадцять сантиметрів і кастинг від двох до восьми грам. Котушечка, котушечка Lucky John Makora тисяча п'ятсот. Шнур в мене діаметром нуль п'ятнадцять міліметра. Флюорокарбоновий повідок нуль чотири. І е, в основному сьогодні переважно ловив я на тейлспінер ось такий від Дніпро_свинець. Вагою десять грамів, яскраве тіло і жовтий пелюсточок. Е, також в мене спрацювала е, ось така вертушка Trian Blade Round. Е, в, якщо я не помиляюсь, це перший колір. Ну, класні ці вертушки Trian Blade, працюють майже на всіх водоймах і окунь їх дуже полюбляє. І ще одна блешенька, на яку я теж сьогодні ловив під ногами на, під берегом. Це другий номер Bonnie Blade. Ось такий темний пелюсток. Такі розкраски гарно працюють, коли яскраве сонце і по обережній рибі. Так що, в принципі, сьогодні теж пару окуньків на неї я зловив.
Ну, а я також два слова скажу про свій комплект. Я ловив сьогодні, вчора, позавчора і на протязі останнього місяця на отаке от вудлище, яке називається Lucky John Vanrex три чотирнадцять, довжиною два метри тринадцять сантиметрів. От, дуже е, зручне, дуже, ну, таке, ну, цікаве вудлище. От, скажімо так, не боїться розумних перевантажень. Ну, тобто можна кидати шістнадцять і вісімнадцять грамів, тобто спокійно, швидкого ладу. От, катушечка Lucky John Makora два з половиною. Ловив я так само, як і Дмитро, на тейлспінери, але від е, українського виробника е, Firefish. Так, в мене якби достатньо така широка кольорова гама їх. От, можете побачити. Всі вони робочі, всі вони мають різні форми, ну, тобто дві основні форми. От, в різних вісах в мене є шість грамів, десять грамів, тринадцять і шістнадцять. Поки що такі е, ваги випускає ця фірма, от, але вони для різних умов підходять дуже добре. Летять взагалі як куля. Вони різних кольорів.
Так, бачите, отакі от є. Є більш яскраві. Сьогодні отакий працював. От. І є отакий от кшталт, він трошки інний, такий нетиповий, якби для тейлспінера. От. От. Є маленькі, шість грамів. Також на нього сьогодні були покльовочки. Теж дуже непогано літить, летить. Так що отак от я сьогодні їх обловив. О! Ох ти!
О, бачиш, це якийсь вид.
Щучка чи що?
Судачок, по-моєму. Може, може, а, щучка.
Щучка, апс. Ви бачили, ну? Да, під самим цим.
А, зійшла, да?
Зійшло.
О, є. Такий нормальний.
Ага.
Менше. Менше, ніж той, але... Але окунчик такий чисто, чисто деснянський.
Білий.
Світлий.
Світленький. Угу. Прекрасно.
Да, є рибка в Десні.
Є. Отак от получилось начебто непогано у нас сьогодні.
Да, да. Рибалочка вийшла більш-менш цікава. Сподіваємось, що і вам вона сподобалася. Обов'язково поставте вподобайку даному відео, залиште коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписався.
Обов'язково, друзі.
Будемо дуже вам вдячні. Дякуємо всім за перегляд.
Дякую.
Дякуємо нашим захисникам, нашим З С У, протиповітряній обороні, всім, хто боронить і оберігає нашу державу. Все, будемо прощатися. Всього найкращого. Дивіться наші наступні відео. До побачення, до нових зустрічей.
Щасливо. Щасливо, друзі.